Підозрюваний Зінченко, прошу, вставайте. Вам зрозуміло зміст вказаного клопотання?
Так, зрозуміло.
Зрозуміло. Яке ваше відношення до клопотання прокурора?
Е, Заперечую, я вину не визнаю, е, вкотре я вже чую про те, що е, просто обґрунтована підозра, але хочу зазначити, що е, прямих доказів моєї причетності нема. Е, стосовно конкретно нових е, нібито доказів, е, наприклад, про відео е, з місця злочину, е, тобто воно було долучено до моєї справи. Тобто е, вийшло якесь відео, але я не розумію своєї причетності до цього відео. Це по-перше. Е, стосовно е, експертизи до ідентифікації е, особи в Панамі, де було за результатами експертизи нібито визнано, що це я. Е, На тридцять сьомій сторінці, е, на тридцять четвертій, перепрошую, сторінці е, було порівняння е, обличчя тієї особи в Панамі і обличчя мого е, з суду в липні. Е, Там навіть е, візуально видно е, розбіжності в розмірі губ, наприклад. Е, В мене присутні е, над верхньою губою невеличка ямка, якої там нема. І це те, що можу зазначити навіть без е, спеціальної освіти. Тобто там е, є ще багато питань. Це що стосується конкретно обличчя. Також у загальнофізичних даних на двадцять сьомій сторінці написано, що е, вік особи в Панамі е, шістнадцять-двадцять років. Але хочу зазначити, що абсолютно всі свідки е, такого е, віку не зазначали. Тобто абсолютна більшість сказала про вік двадцять-двадцять п'ять років тієї особи в Панамі. Навіть один свідок зазначив про те, що вік був не більше тридцяти. Тобто діапазон віку тієї підозрюваної особи вбивству був інший за значеннями, за показами свідків. Але тобто я вважаю, що в експертизі вік просто підігнаний під, під мої дані. Я, тобто це, це що стосується експертизи. Також е, щодо того, що я маю доступ до зброї і нібито я можу вчинити інше кримінальне правопорушення. Тобто, е, і, але ця зброя не знайдена. Тобто фактично сторона звинувачення визнає те, що прямих доказів моєї причетності нема, і мене через це треба тримати далі під вартою. Я вину свою не визнаю і підтримую позицію своїх адвокатів.